Зупинятись не можна, тільки вперед.
Непогано.
Станом вдвох ми ні разу не робили. Хоче триста чоловічок делать. Вот машина наша. А, типу, а типов нема, да.
Салона нема. Чувак, сто сімдесят п'ять був.
Так.
дванадцять кілометрів. Ми всі зустрілись. Я з тобою на край світа піду. Да. Я малюю, щоб не цей, ти дома зробив.
Розминаєшся.
Всім привіт!
Сейчас.
Ми зараз будемо бігти, надіюсь, небагато кілометрів, хлопці здадуться, і ми такі, ой, ой, треба вернутися додому.
Опять неинтересная история вам рассказываю.
Курва, це мій Ютуб! Давай! Що ти робиш?
Кальян.
Це не поможе!
Тупо Dark Side.
Тобі це не поможе! Короче, задаю пацанам темп. Вчора сорок катнув, сьогодні бігаю з пацанами. Потом пиво, кальян. Не в натурі. Спорт жизнь, спорт могила. Перший кілометр, п'ять тридцять темп, це соревновательний мій. Пульс сто шістдесят п'ять. Це ху... Дальше нам пі***а. Пока що нас четверо.
Жи...
Тяжко, тяжко, тяжко. Пару комментариев.
Це опять неинтересную историю рассказываю. Токсик. Токсик, просто токсик. Не, ну, на ютубі не підписуйтесь. Якщо я буду спереді бігти, то ти будеш...
Якщо ти будеш спереді, то я тебе трахну.
Сат... Сатен на скорость, сатен на скорость, бігом!
Понял, да? Давай!
Який ти красивий, Саня.
Ти хотів мене трахнути. Я тебе трахнув. Да, це длилось недовго, але трахнув.
Не.
Чувак, сто сімдесят п'ять був.
Що там видно, я не знаю, у нас два кілометри.
Два кілометри, да.
шість на шість на чотири. Не знаю, що там по пульсу.
Нормально. У мене сто шістдесят, сто п'ятдесят.
Ну, сейчас после пятого будем добавлять.
Yes. Старость не рада.
Короче, у нас мінус один. У нас що там? Нічого не видно, трясеться все як у чорта. Бля, ну друг кончений.
Зараз буде вибачатися.
Побіг за девкой. Мы нашли нашу потерю. Ты восстановился? Все, давай, набираем ходу по чуть-чуть, давай.
Нихуя себе, пацаны, респект.
Ну, как команда.
Бам нахуй.
Спасатели, спасатели.
У нас четыре километра шесть двадцать два. Сань, ты помрешь.
Я помру.
Как я так тупо, блядь.
Брат, нет, ты стараешься.
А махати це, який кадр, блядь?
Ты стараешься. А ты можешь без руки ехать? Чтобы типа ты, я тебя так по пояс сниму, а ты рукой махаешь, понял? Типа ты бежишь.
Нормально.
Нормально.
П'ять уже. Давид мене на сто метрах обідно.
Вокруг, да, другий круг ще.
Считай, считаем, что это, что я вас тренирую сегодня, пацаны, темп.
Давай, ты наш тренер.
Все.
Короче, у нас вісім кілометрів. Ми розвернулися вже назад, лишилось два, темп п'ять п'ятдесят вісім. Не страдай, Саня, кайфуй, ну сколько раз сказать.
Я кайфую, страдаю з кайфом. Це саме лучше.
Так, у нас дев'ять кілометрів.
шість десять, сто шістдесят я остановився.
Больно, но біжимо. Буде більше, десять.
Ми даже буде, да, будемо чуть більше. десять кілометрів, п'ять п'ятдесят шість, пульс сто сімдесят два. Десятка є, зараз просто вже добігаємо.
Ми з Давидом молодці.
Да.
Пацани теж нормально.
Цікаво тільки де вони. <laughs> Ой-ой-ой, та ти що, який блік, які ефекти. Зараз стукне одинадцятий кілометр, я вам покажу. п'ять п'ятдесят один, один нуль шість, одинадцять кілометрів. Вот машина наша. А, типу, а типов нема, да.
Пацанов нема.
Пауза. Ну, сейчас побіжимо назад доганять.
Це хуй їх нема, тому що нам надо, нам нельзя останавливаться, сейчас будемо бігати.
Сейчас будемо бігати. Да, брат.
Ну, бля, ви ж, сука, ходите пішком, ми бігаємо, бля, давайте быстріше. Це хуйово.
Не, дощ класно. Чо?
Класно, але ми спотіли, це дуже хуйово.
Зупинятись не можна, тільки вперед. Це стиль життя Саші.
І Давіда.
Це наш спортсмен. Ти де Діму потеряв?
Цінили.
Він пішов вас шукать, хлопці, не знаю.
Ти що, гониш? Ми мали бігти другий круг. Но ми потім подумали, що це буде дуже багато. Ми розвернулись. І зараз ми не знаємо, де Діма. А ми на його телефон, тому що у нього класний телефон. Він у нас бізнесмен, багато заробляє.
Денис прийшов до машини, а Діми нема. І Діма в п***ах без телефона, і йде дощ. Я, чесно кажучи, заїбався трішки. Бо одинадцять кілометрів до вже. Но ми спасительна операція за Дімою.
А це Ля, Дімочка біжить, родненький. Дімочка, давай, давай, біжимо.
А ви куди? За тобою.
Ну ми за тобою бігли.
Вас рот нахуй. Це я думав всім пробігти, за одинадцятий. Я сейчас на плюс моралі, сейчас готов.
Бургери. Соточку, диви, погнав, погнав. Він як прапор, поняв?
Розвивається?
Да, ти ні.
Ага.
Так.
дванадцять кілометрів. Ми всі зустрілись.
Значить, що ми маємо? дванадцять кілометрів, шість нуль два, час дванадцять. Класно побігали.
Реально, ну, всім спасибо, реально, лайки ставимо.
Їдемо.
Тут ми можемо наблюдати пана Дениса, якого ми, як завжди, чекаємо, тому що він рамсився з таксистом. А ну не кричи!
Та ти що?
Боже, ну видно, українець такий, нам стидно за нього, ну реально. Це після біга дванадцять кілометрів, ми що їмо? Ну, якби два бігмака, один бігмак, да, якби другий бігмак, правильно, ну. А бажаю вам смачного, я на сушки, реально, ну. Купляйте мій а, курс, курс а, по збрасуванню ваги. Це ніхера не добрий ранок, блядь.
Ти що, спав? Олег, ти що, плачеш? Не плач, Олег.
Це не смішно. Я йду спати. Все, да, давай, я потім поговоримо. По-перше, мені погано. Болять ніжки, болить спинка.
А.
Може, це із того, що не треба було бігати дванадцять кілометрів з такою швидкістю.
Не бігать багато. Реально, после пауз, ну, реально бігать. По-перше. Друге, два бігмака з картошкою теж не надо. І кальян туди зверху. Короче, ну реально херня. Ну, поэтому сейчас салатик, ну, курочка, ну і в зальчик. Але не хочеться, ну, ніякого зальчика, нічого.
А що хочеться, Саш, скажи чесно.
Хочеться, спиться дуже погано два дня.
Спиться хочеться?
Спиться в коліжечку дуже погано чомусь.
Ага.
Я випив комплекс вітамінів, але я не знаю.
Але сьогодні підемо в кальян. З Владиком сьогодні.
Нет, я сьогодні все. Не, не, все. Короче, ну не, не робіть таких дурниць. Думайте про завтра. Кайфуйте.
Сколько сьогодні станов будеш робити?
Я хотів двісті робити, уже не хочу. У мене дуже болять ноги, дуже больно.
Це, короче, отмазки, все понятно. Ну, угу.
Не інтересно.
Да.
Доброго ранку, ми біжимо на трамвай.
Боже, який я гарний.
Розкажи, куди ми йдемо, що ми сьогодні робимо?
Я щас качаю дельту.
Хоч ти трішки накачаєшся.
Е, ну, не слухайте цього жирного чоловіка.
Угу.
Щас станеш на віса, блядь.
Сьогодні робимо. Куди йдемо?
Худає В один.
Куди йдемо?
В зал ми йдемо.
Неправильний ответ.
Бля, бо цей кончений хоче ще мікрофон якийсь купити.
Щоб ви, щоб ви, мої дорогі, щоб ви, мої дорогі, щоб ви, мої дорогі.
А блядь, вона не вміє розмовляти, ну, не, блядь, опять что-то интересно буду розказувати. Шутки погані.
Ми їдемо, дай сюди, бля. Ми, ми їдемо з, куп, куп, купляти е, мікрофон.
Ми не їдемо, не їдемо. Купляти мікрофон.
Завтра він уїде, <laughs> буде качественний контент.
Короче, у нас дай сюда.
Дай. Е, їдемо купляти мікрофон, пушку, таку пушку на кабель мікрофон, е, щоб був качественний звук для моїх підписників улюблених. Е, їдемо купляти мікрофон, потім їдемо робити станову. Сьогодні буде, ну, попробуємо з Давідом зробити триста кілограм на двоїх.
Не-не, ну це Саня щось придумав, яку дуристику вот это. Як, як вчора дванадцять кілометрів бігти. Кажу йому, дурачок чи що, ну, головою своєю думай. Да.
Каже, якщо ти не пробіжиш десять, ти будеш слабим, Саня, давай, байтер.
Станемо вдвох, ми ні разу не робили. Хоче триста чоловічок делать.
Ну, ми сотку на двоїх ми підіймали в коледжі.
Так, от каже триста, всього, то на всього.
Ну, тому що я робив сто шістдесят на раз, а Давід, ну, сто сорок на раз теж зробить. Ну, сто шістдесят плюс сто сорок – триста.
<laughs>
Це місто потроху перетворюється на Познань, реально, ну, треба робити якісь протести. Ми майже підійшли, зараз Давід мене буде знімати, як я забираю класний мікрофон. Буде знімати?
А, короче, хотів розказати.
Ну, розкажи.
У нас с Саней токсик отношения, но я завтра уезжаю. И все.
Неправда. Це в нього зі мною toxic відношення, а я його люблю.
Завались, пожалуйста.
Со мной пойдешь? Я з тобою на край світа піду.
Сьогодні триста станова, якщо не робиться, то яке наказання, Давид, для тебе?
Тобі ВБ наказання. п'ятдесят грам можна.
п'ятдесят гривень?
Грам.
п'ятдесят грам? Це не наказання. На п'ятдесят грам менше, це для тебе наказання. Ми забираємо.
Я, ви, ти розмовляти вмієш?
Ми купили мікрофон і ми встигли на цей трамвай. Що такий красивий, Давид?
Природа дала такий дар мене.
Давид одітий в трьох кофтах зимніх.
Бля, в десятерих.
І йому холодно. Що? Сколько кофт на тобі? А ну давай посчитаем.
Одна!
Есть курточка, раз.
Да це не кофта!
Под курточкой что?
Кофта!
Под кофтой что?
Футболка!
То есть три кофты! Не потянешь триста, будешь лохом. Понял мене? Я знімаю.
Ну да, ти ж ти ж потягнеш.
Я потягну і за себе, і за маму. Ідем, якщо там буде душно, я буду матюкатися.
Та ти душний.
Чувствуєш, уже, уже душно.
Фу, бля, тепло.
Ми збирали спочатку на два тридцять, зараз уже сколько? чотири почти тридцять. Реально успіли.
Саня, скажи свій вес.
После вчорашніх двох бігмаков я не уверенный.
Саня худая.
Не, если буде...
А, так.
Przepraszam, e, ogólnie to macie zgodę może na nagrywanie?
Не, не мами.
Не надо.
Не potrzebujemy.
No właśnie, więc prosimy.
Ну, направда.
W sensie, bo nagrywamy tylko siebie, nie?
No raczej. Okej, ale no jednak to jest siłownia, są tu inni ludzie, więc jakby.
Да.
Ale tak jak,
Ну, nagrywamy dla siebie.
Ale to nieważne.
e, w sensie, w sensie nie mamy z tym problemu, jak ktoś nam powie, że nie chce, albo tam wchodzi w kadr i nam ktoś mówi.
Nie, nie chodzi o to, tylko po prostu, jeżeli macie w ogóle zgodę, jeżeli nie macie tej zgody na ogólne nagrywanie, po prostu nie możecie tego robić.
Ale od, od kogo musimy mieć zgodę?
No nie wiem od kogo, ale od kogoś na pewno, chociażby od naszego menadżera.
No, ale a jest?
E, no nie ma. Trzeba zadzwonić.
Okej, a telefon, mail jakiś?
No to można zadzwonić na przez stronę. Mamy na stronie.
Przy stronę. No to zaraz zadzwonimy, jak coś. Dzięki, dzięki. Так, прийшла людина в зал.
Кажу свої притренники, я сказав, що не буде бігмака, але я не казав, що не буде сладенького. Бля, а спочатку на веса, да?
Ну да.
Не, не, і сьогодні ми ще прес їбем такий, щоб, ну, до ригачок.
Ти уверен?
Дивись, якщо я не ригаю, тренировка херня. Давид, понял?
Ну, домовились. Просто запам'ятайте це щасливе лице. Ще живе. Йдемо дивитися на Саніни дев'яносто кілограм.
вісімдесят дев'ять.
Да, да, давай, вставай.
Только дай мені пространство.
Давай, пространство.
Изи. Тупо, ну, легко. Ну, і ще б один глоточок молочка или один укус, ну, нормально.
Пісечку.
Але, ну, це все булочка і молочко. Так я вісімдесят дев'ять, нормально.
Да, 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 да.
Tutaj pokazujesz aparat?
Так.
Jeszcze serdecznie przepraszam, że nie można nagrywać aparatem.
Е, Дзвониш до, до менеджера.
Chyba że wasza menadżerka ma zgodę, tak?
Так.
No to słucham.
До тебе опять підходили, да, Давид?
Да.
Що хотіли?
Каже, говорит, у нас проблемы тут вообще снимать не можно.
Ой, а чого? Моє, моє письмо сработало, да, сучари? Що, кон...
Нет, ну классно сработало. Писав по поводу кондиционера, запретили снимать.
Ну, потому что я написал, что я блогером буду обращаться, понял? Я ж блогер.
А, блядь, в натуре?
Я написал, да, я написал, что...
Ты конч. Закопав сам себе, блядь. двадцать минут, почти час уже.
Не, триста давай не будем.
Чего?
Да ну, ну.
Контент, Саня, ты этот запал в глазах.
Не-не-не.
Ну, можем попробовать с цим весом делать. А ты там, да?
Раз. Раз, два, три.
Потихеньку.
Нет, нет, ты блядь, пускай.
Я веса вообще не чувствую.
Я тоже вообще ноль. Давай двадцать пять грузу, потому что нам, нам блина не хватит.
Ну да, да. Да, да, да. А ти хочеш плюс чи зняти цю і повісити нормально?
Не, плюс.
Ну, можемо зняти і повісити нормально.
Так, ти що, і зверху ще двадцятку?
Ну да. Я просто хотів медленно піднімати.
Да, я теж, але ну, я поняв, що дуже легко, поэтому, бля, нереально, ну, типу, тут стало стало набагато більше ходить, поняв? Іменно ходить. Тут чувак тепер ходить на і подружання, типу, і кондьори работають.
Мені понравилось, що вони мені повірили на слово.
Не, вони можуть просто ж позвонити.
Ну, да хай дозвоняться, як я.
Не дозвонять. Так, по чуть-чуть, да? Прям медленно-медленно. Раз, два, три. Не, да, це не вес. Правильно. сто дев'яносто, да?
дев'яносто, да.
Два, три. Да не, блядь, да, ну, типа, <laughs> бля, давай больше. Та ми сейчас добавили вже плюс вісімдесят, да?
Да.
Сейчас вже щось буде, да?
Да.
Ну, добре. Ну, тому що тоді було от як будто от сімдесят.
Ну я с поясом я не почувствовал. Я типа затянул, я просто встал нахуй.
Що, я, может, пояс пошукаю? Ладно, давай быстренько закончим. Я хочу руки покачать.
Я не можу подвинуть, блядь, його. Блядь, ну плюс вісімдесят це вже нормально так сейчас буде.
Давай, я думаю. Да, ну, все изи. Раз, два, три. И, по-моему, триста. Тобі тяжко було?
Да, тяжело, ебать. Це був мій, по суті, максимум.
Так що, пробуємо?
Ну, двісті сімдесят діли на два.
Короче, попытка номер один и попытка номер последняя поднять триста килограмм вдвоем. триста килограммчиков це всего лишь сто п'ятдесят на одного. Я робив сто п'ятдесят сам. Давид сто п'ятдесят не робив, це проблема. Но ми вдвоєм, а ми сила. Значить, ми зробимо, наверное. Зробили двісті сімдесят. Вау, тобі
Максимально.
по суті, це цих самих сто п'ятдесят.
Да, тільки я не тянув сто п'ятдесят.
Раз, два, три.
Легко. Я думав, ти, ну, здався. Тяжело?
Поза собаки.
Що со спинкою?
Там спині була, блядь. Добре, що пес був.
Все, тогда с Асановой закончили. Мы молодцы.
Спини нема, от зараз я чувствую, спини нема.
То пойдем сейчас ручки. Уже ничего не предоставит столько удовольствия и эмоций, как триста килограмм.
Це все, я ж казав, можна додому їхати.
После трёхсот килограмм на самом деле заниматься не дуже хочеться.
Не інтересно вже.
Реально, но емоції получені. По-моєму, це ще шире, не?
Тут?
То тут три чоловіка твоїх вийде.
Коротше, будемо на канатах робити. Що, по тридцять секунд? Я думаю, тридцять секунд буде достатньо.
Що, просто тянуть, так типу тридцять секунд хочеш?
Да. Скалолази би згодився. Молодець. Молодець. Ну і що, як?
Тяжело.
Тяжко? Хорошо, давай.
Ну, я не хочу, бля, дивись.
Ей, блядь, тебе що хтось питає?
Нет, я сейчас ригать буду.
Ти уверен?
Дивись, якщо я не ригаю, тренировка херня. Давид, понял?
Все, домовились. Так ми ж до ригачок. А ну, сейчас мотали быстренько в начало тренировочки.
Ну, ну через де, де, бля.
У нас ще прес. Сьогодні будемо.
Ну, чувак, це гапі. Я включаю п'яту передачу.
Бля, ну.
Сука. Не знімай.
Ма.
Я втомився.
Давай, ну. Відпочинь, відпочинь. Да. Йдемо ригать? Да-да.
Блядь, больно.
Втомився, Саня. Значит, рассказываю. Через один, получается, делаем холостые. Ножки подцепились, сейчас подцепимся и отправляем.
Мене тошнить.
Делаем минутку. Через тридцать секунд мы меняем обороты. То есть, например, до тебе кинув він, ти кидаєш йому потом. Я скажу, меняем. Один раз буде вставання холостым. Понятно, да? Просто без мячика ти встаєш.
Походу поймем, я так не...
Короче, друге, ми розвертаємося, вот, даємо витягнуті ручки і делаем скалолазы.
Ой, бля. Ні, дядь, це ригачки.
И делаем скалолазы тридцать секунд.
Я обригаюсь.
Потом мы отдыхаем, кладемся на спину, руки под жопу и делаем ножнички. тридцать секунд. Це отдых у нас. А у нас вот это упражнение, воно буде дуже легке, потому що ми через одного делаем. Так, связались ножки, встали, я кидаю.
Я вже встав. А я що? А, так що я поняв. Теорія така сложна, бля.
Погнали.
Я забув лягти. Ну, а, бля, що надо ще холостой робити.
Да, один холостой.
Я забываю, сколько надо вставать.
Да просто делаешь один раз, еще холостый. Ножки за ножки. Давай, давай. Ножки за ножки. Мячик в тебе, поїхали.
Да я пытаюсь.
Поїхали.
Хорошо. Выше облаков. Сколько там, блядь?
Ще десять секунд.
Десять, блядь.
Так, давай, давай, давай. І скалолаз, поїхали.
Я вратарь був.
Скалолаз, побігли.
Я в планочку.
Побігли. Санечка, біжи.
Куда, блядь? Я вчора двінашку в...
Так, ручки под жопу, поїхали, ножнички.
О,
Саня, кидаєш в сторону Дениса. Поїхали. Оп.
блядь. На, падай. Дядя, блядь. Это про...
Бежим, бежим, бежим.
Я бежу отсюда.
Бежим, бежим.
Бежу, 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 дивись, бежу.
Сашенька.
Сколько секунд?
Все, ручки под жопу, поехали.
Хорошо.
Руки под жопу, поехали. Так, поехали, просто встаем. Последний круг, Денис. Десять.
Девять.
Скалолаз, поехали. Так, делаем, делаем тридцать секунд, но тридцать секунд Сашиных. Поэтому пока Саша не встане, все, что мы делаем, не считается. От момента, как Саша встане, мы начинаем считать. двадцать секунд, хорошо. восемь минут заканчиваем, значит. Ты прошлый подход пропустил вообще.
Дальше.
Все, восемь минут пресс зроблений. Все, молодцы, встаем. Вставай, бля. Ригачки.
Я втомився. Тяжело, после становой триста, ну реально тяжко. А ще все вот это, блядь, скалолазы.
Саня, Саня тоже согласен. Чорне зараз в очах тебе буде.
Ладно, все. Я живий, погнали до
Я живий.
Не настолько, но нормально. Ну, бувало хуже.
Я бачу, да.
Бувало хуже, але сильно, сильно.
Добиваємося?
Я не хочу ригати.
А, не хочеш, понятно. Ага.
Добре, трішки емоції угасли, розповідаю, що сталося. Не знаю, чи ви в курсі, але в моєму прекрасному залі дуже погано працює кондиціонування, якби, да? З двадцяти п'яти штук на одному із тренувань я засняв, що працювало тільки три. Я написав скаргу дуже вічливо, написав, що ви, ну, трішки погано працюєте. Попросив їх прийняти міри. Довго чекав на відповідь, дуже довго, і дочекався, не пам'ятаю, скільки пройшло, тиждень, два. Мені відповіли дуже вічливо, мені сказали, щоб я пішов в одне місце.
З всіма людьми, з ким я розмовляв, з людьми, які займаються нормально спортом, то їм насправді не вистачає там повітря. Погано провітрюється приміщення. Мене послали, я вже більш агресивно сказав, що я, значить, буду звертатися до більш якісь, якщо ви не прийняте якісь міри, то я буду звертатися до інших людей, які мають на це вплив, до якихось блогерів і так далі. Я дуже довго не знімав в залі, дуже довго після цього, тому що, ну, просто не знімав. Сьогодні приїхав Давід, ми сьогодні прийшли в зал, і тільки як ми перейшли брамку, після цього до нас одразу підбігла дівчинка і стафа і запитала, чи у нас є дозвіл на знімання відео. Питали дозвіл, а дозвіл мала дати менеджерка, якої на роботі не було, звичайно. Треба було подзвонити по номеру. Ми дзвонили по номеру, вона не бере трубку, тому що, якби, ну, чоловік не працює. А менеджерка, до якої ми дзвонили, це була та сама жінка, яка мені відписувала мейлі. А жінка, яка мені відписала мейлі, явно не дуже хороший роботник, якого треба, я думаю, уволити. Нам тепер потрібен дозвіл, щоб знімати в залі.
І замість того, просто по факту, щоб сказати, вибачте за наші незручності, от вам знижка на один місяць, їм від цієї знижки, ну навіть десять відсотків, якщо б йому дали, він би любив цей зал і все було б круто. Якби ноль претензій би до них було б. А так, по факту, вони загрились на нього і зараз спробують щось вияснити, якісь відносини. Уже в кінці вони прям агрились на нас, трішки вивели мене з себе, але чуть-чуть. Але все окей. Поэтому ми триста зробили, ми молодці, все кайфово. Ми кайфово.
Я думав це залишити все, я там виписав лист другий, і я такий забив на це. Але тепер прийдеться насправді шукати блогерів польських і писати їм, щоб вони щось зробили з цією менеджеркою, надіюсь, її уволять. Які плюси? Сьогодні стафа було дуже багато, дуже багато людей, які просто ходили по залу, таке дуже рідко буває. Але сьогодні в залі було дуже-дуже комфортно займатися. Сьогодні працювали кондиціонери ті, які я ніколи в житті не бачив, щоб вони працювали. Це було, ну, просто диво. Трішки не, не в ту сторону вони воюють, не на того вони напали, на жаль.